Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
Кожного дня Збройні сили України віддають своє життя, борючись за мир і безпеку нашої країни.
Вони далеко від рідних, тяжко працюють та ризикують своїм здоров'ям і життям для того, щоб ми могли спокійно жити і працювати. За це ми їм щиро вдячні.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
У кожного свій мотив для серцебиття. Україна.
З Днем Збройних сил України! Вітаю тебе і тополька, калина, і синє озерце, та дідний ручай. Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої. Зі святом вас, наші герої.
У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.